Так, всім привіт, буду грати Skateboard Obby. Да, це відео вже давно не входило, це був десь місяць назад. І тут вже багато всього з'явилось, аж три спини. А, це на заново. Ну це тому що із Skateboard Obby. Зараз давайте зачекаємо, поки що тут нас вибуде лут. А, 250 коїнів. Так, давайте зараз подивимося, що тут у нас з'явилось много багато вордів. А, не добавили. Тому що тут, як я правильно розумію, тут треба за подобайки. Там ставлять. Так, о, як бачу, тут вже я вже проходив. Ну я можу тут взяти і ресетнути. Це де тут є ресет. Почнемо заново. Це у нас космічний космос. І я його ще не проходив. Давайте зараз відкриємо зараз. Зараз оце відкриємо і будемо так. Я сьогодні вам розповім про цікаву інформацію. Як ви бачили, там три відео, тому там три відео. О, у нас ця штучка дуже цікава. От там було написано через три відео. Це, ну, як ви бачили, відео вийшло. А, ну, ще двойний прыжок. Все-таки зачем я зробив? Як ви бачили, через 5, там, ну, через 3 відео було, тому що я забув додати там перші два по Pixel Tower Defense, то отак трапилось. Я це, ну, о, о том, що це так зроблено, тому що через там, якщо там стане вже 0 стане, то появиться щось цікаве відео. Наприклад, як тут про розповідь про апельсинів. Це відео, я не знаю, як точно це буде назвати, тому що це відео зроблено після того, як Orange Obby, коли після його. То я точно не знаю, як точно назву це відео. А, я не взяв цю штуку. Тепер я должен дуже добре стрибати. Так, ще я побачив, що на Pixel Tower Defense, що за перше відео там з'явилося аж 12 переглядів. Мені це сподобалося, як я зрозумів, що Tower Pixel, цей Tower Pixel, то я зрозумів, що треба його намного чаще, ну, чаще його робити. Ну, я його поки що не буду робити, тому що, ну, я буду робити, скидувати вже старі відео. Це вже робиться вже нові трошки зробив. А потім буду вже ходити старі. Якісь те відео я, ну, буду перезаписувати, тому що, ну, думаю, краще його перезаписати.
Ого, як я дуже, дуже далеко стрибаю. І мені дуже підходить стати скейтборд. І ще я буду, ну, якщо буде багато переглядів на там якісь та гри, то я буду, ну, я буду сразу старатися робити ту серію. Серія буде десь виходити десь там 2, 3, 3 дні, тому що, ну, так, кожен день буде, в мене не буде часу. Так, перейдемо далі. Там, як сказати, по Pixel Tower Defense. Ось. У мене з'явилось два формати відео. Я хочу записати перше відео, ну, це у нас я буду тестувати там юніти, я хотів там затестувати, але я зробив, ну, кращу ідею. Це в нас, це, як називається? Це у нас буде, я буду брати, там буде обичні, які там не цікаві, там рейрні, епічні і легі. Ну, легі в мене поки що немає, ну треба підфармити. То я буду тестувати там обичні, там рідкі, там і так. О, тут у мене щось не сохранилось. Ну ладно, так. І потім так я зроблю це перше яке відео, а друге, це я буду тестувати Endless. Ну, я запишу, там відео буде йти, наприклад, десь там 5 хвилин, а для мене 30 хвилин. Тому що я просто покажу там, як буде Endless. Там просто буду грати в Endless і там буду діти. Ну, я думаю, що я просто буду показувати там елементи Endless і буду розповідати. І ще, як я там правильно говорю, у мене там должен бути вже третій там світ. Я стараюсь робити, ну, коли я роблю цей Pixel Tower Defense, я коли дивлюсь, коли скільки я зробив, це десь мінімум десь 20 хвилин, то я не знаю, як так, ну, це, звісно, це дуже так складновато, це, ну, 20 хвилин я записував, і мені придеться було взяти все, ну, там кусочок там і сьогодні, де там взяти просто вбрати, тому що довгі відео ніхто не буде дивитися, то краще зробити десь там 8 хвилин. Ну, це я зроблю на дві частини. Ну, або без. Якщо довго відео буде там більше 20 хвилин, то я буду робити вже по серіях. Ще хотів сказати, я ще, ну, як ви там бачили, є Animatronics. Це моя любима гра, яка дуже цікава, ну, для мене. Там ще вийшов вже новий FNAF. Я скоро вийде відео про цього. Тільки там є невеличка проблема у мене трапилась. Там в мене є дуже багато відео про Pixel та, ну, ой, про Animatronics багато відео, і я не знаю, які там серії, які раніше, які були далі були. То буде якісь там, може бути, якісь та, ну, не ті.
А, так ні. То буде якісь не ті із серії, тому що я точно не знаю, які там правильні, які неправильні, які там правильні. Ще я скажу вам, які ігри я буду перезаписувати. Щоб я скажу дві ігри. Це у нас там якась там, де там треба вчити, ну там це про школу, там щось таке. І друге, ну, що бачите, названня. І друге в нас це в нас у нас там усе вихід 10. Ця гра дуже прикольна, я хочу її перезаписати, тому що ще якась ще була якась та гра. А, ще вроді Five Nights the Doors. Цю гру, мабуть, цю гру не буду записувати, ну, якщо, ну, я подумаю. Ну, я коли грав, ця гра дуже прикольна. І ще це буде, мабуть, буде. А, це що це перша буде хоррор гра буде в мене. Ну, у мене є хоррор гра, це у нас. О, як реалістично. Це у мене хоррор гра, це у нас. Це Animatronics. Ну, ця гра насправді прямо реалістична. Тому що, ну, це там, це як будто грається в VR-очках. Ну, це тільки не в VR-очках, ну як будто, як у VR-очках. О, і ми, кстати, це вже пройдемо. За 6 хвилин. Це за 6 хвилин. Це реально? Як я пам'ятаю, коли я проходив робив рекорд, у мене було по 10 хвилин. Ну, я пройшов це за 7 хвилин. Ну, це в мене було максимально 10 на 9 хвилин. Так, це дуже якийсь та <laughs> сразу. Ну, це, я думаю, це вже зараз це я пройду і на сьогодні вже закінчимо. Це невеличке відео, це в форматі мені таке подобається. Якщо ось я тепер це буде у нас перший рекорд. Ну, якщо я буду робити рекорди, я коли буду робити, і мене я зіграю всього 20, тому що в мене вже один зроблений, це 7 хвилин 35 секунд і там 69 мілісекунд. Ну, я ще не знаю, як мені з цим робити, тому що це, наверное, це буде саме найкраще, тому що це саме найкраще у мене гра, саме найкраще. А ще скоро, скоро, скоро вийде. Ще, ну, як ви бачите, коли закінчиться відео, там буде написано 5.
Ну, перед я скажу це, що там буде, тому що ж, ну, через 5 відео це буде у нас. Це буде, я скажу вам, трошки підкажу, це буде вже не гра. Це не буде там якась гра, яку буду грати в Роблоксі. Це не. Я не буду грати ігри. Ну і ще на цьому відео, ну, я, наверное, все-таки оставлю все-таки оці за 5 хвилин будуть виходити вже нові. А які ще старі остануться, я після того через 5 там, скоро через 5 там відео буде. Там я вже буду кидати вже далі старі, щоб повиходили вже нові. Тому що нові формати много краще, чим оце. На цьому буде вже поки що все. Всім пока.